Чому на свята ми дозволяємо собі трішки більше? Більше деталей, більше блиску і більше речей, які протягом року здавались занадто. Занадто помітними, занадто сміливими і взагалі не дуже підходящими для повсякденного життя. Складається враження, що більшу частину часу ми проживаємо у такому собі режимі стриманості, але наприкінці року щось змінюється, і те, що ще вчора здавалось перебором, у святковий вечір виглядає цілком доречно. Мені завжди було цікаво спостерігати, як на свята люди стають більш сміливими у своїх візуальних проявах, наче сам календар дає офіційний дозвіл на те, щоб трішки розслабитись і не контролювати себе настільки пильно. Хоча, якщо замислитись, ми ж не стаємо іншими людьми. Просто на якийсь час ми перестаємо себе стримувати і дозволяємо проявитись тому, що і так є всередині нас. І тут у мене виникає питання: якщо для того, щоб дозволити собі трішки більше, потрібне окреме свято, то, можливо, нам слід менш серйозно ставитись до буднів і створювати особливі моменти частіше?